Всім привіт. Дуже давно не було відосів. Ну, знову другий сталкер по класиці. Може буде якийсь ще відос по якійсь грі. Ну да, таке. Коротше, щось я ходив, бродив просто, ну, по локації. Знайшов ось таку дверку. Ось вона, вона знаходиться на тунелі цього випалювача. Правильно? От, да. Тунель випалювача. Де знайти код? Це дуже-дуже просто. Ви спускаєтесь. Оп. Спустилися. Та дивитесь, ось цифри є. І йдемо туди, щоб саму першу знайти. Ось. Один, два, вісім, сім, дев'ять, сім, п'ять. Один, два, вісім, сім, дев'ять, сім, п'ять. Ну, і тепер йдемо вводити. вісім, сім, дев'ять, сім, п'ять. Оп, дверка відкрита. Ну і такий от тайничок. Це можна забрати. Сховок зникло. Ну, тут ось емочка, аерочка сразу апнута, ну, прокачана. Так, діло така фігня, аптечки. Ну, без цього нікуди. Та й все, тут більше нічого не знайти не можна. Зараз треба викинути все, що мені не потрібно. Блін, бронебійні треба залишити. Така непогана аерка, якщо чесно. Ну, тоді поставимо, щоб перегрузу не було. Ось так. Будемо п'яні ходити, ну то таке. Ну, як будемо виходити, то зразу будуть бандюки. А що ж таке, як я трохи косий, я знаю. Пішли їх облутаємо і підемо далі.
А, аптечки можна позбирати. Я, до речі, збираю аптечки, потім приходжу кудись на базу і продаю їх всі. І так і гранати теж. Набої. Так, ну думаю, тут більше нічого нема, можна йти далі. Ну, а зараз ми відправляємось вже в ЦВП "Дзеркало" по головному завданню. Невеликий інцидент. Ось ми вхід вже знайшли. Ой, тут. Тут що? Ковбаса, клас. Полупаємо. Ну, ось вхід я знайшовся. Йдемо, тут щось буде, происходить, он, он бігає хтось. Прикольно. Ну, там нічого інтересного. Тоже. Аптечку можна підняти з бинтиком. Опять будемо десь йти, он опять появиться цей якийсь чол- чоловік, який просто побігать рішив. Ой, странні тушканчики. Я не знаю, що вони там поправили в плані рухів мутантів, щоб вони були більш плавні. І що, ну, останнє оновлення, по-моєму, з цим було зв'язано. Или передостаннє. Ну, неважно. Вони все одно якісь дьоргані. В них хер попадеш. Світло ввімкнемо. Ого. У мене такий, по-моєму, був. Не помню. Десь він у мене лежить там. Ну, на базі в цьому ящичку. Пішов до дупи. І ти туди же. Та йди сюди.
Це коли тебе живіт заболів і ти вмер. О, нормально так насипало.
Це справжній успіх. Від невиразних шумів, зернистого зору, гри тіней до чіткого та яскравого повторюваного міражу. Нарешті визначено діапазон, у якому псі-вплив може навівати предметні наведені ілюзії. Без деталей, без конкретних рис. Але тепер ми здатні створювати як проекції реальних об'єктів, так і образи, породжені людською підсвідомістю.
Да, що ти кажеш? О, привіт. Лежи, я сказав. Що встали? Куди мені? Сюди? А ось двері відчинились.
Скрейт, ми на підході. Як обстановка? Скрейт, прийом.
Радіодеталі. Ось вони. Це добрячок якийсь. Ну, тільки я туди зараз зайду, там нікого не буде. Це продамо потім. Ось я прийшов, де був цей сталкер, його тут нема. Що за фігня? Фіг на ту гранату.
Ти в кого стріляють, дебіл? Набої просто так лежать. Ну да, ну да. О, чувак присів відпочити чергу дождатися своєї. О, останній в черзі. Не мучайся, все вже. Все закончено ось. Так. Так. А, це зараз буде контролер, точно. Ой, говно кусок. Все, вмер, дебіл. Наступний. А можна попадать, не? Спасибо. Та підожди ти. Надіюсь, що все.
Моя гіпотеза підтвердилася. Псі-вплив того діапазону, з яким ми працюємо в центрі, не припиняється до кінця навіть при повному його вимкненні. Експерименти з наведеними ілюзіями буде відновлено, але всі причетні прийматимуть спеціальні медикаменти для реабілітації. Також буде створено аварійну систему безпеки для екстреного вимкнення станції в разі перевищення на її території припустимих рівнів псі-впливу. Професора Розумовського переправили на Велику. До подальших досліджень об'єкта він не буде залучений. Сподіваюся, йому вдасться оговтатися.
Сподівайся. Погнали.
Увага! Відбувся збій.
Станція дзеркало не впливу. Звільніть рейки від сторонніх предметів.
Від сторонніх предметів. Це хто там сто... Понятно, я вже бачу. Там всрата химера стоїть. Мені подобається ця фігня. Ну і де ти? Чого ти сюди не йдеш? Що, опять розвернулась? Ну, куди вона побіжала? Ну, серйозно, алло, е, щ. Ой. Ой. Придурочний, я тут. Куди вона звалила? О, біжить. Давай, біжи на мене. Да, я з нею буду дуже довго бородатись.
Все, вмерло. Нарешті. Можна піти закончити оце ось випробування, так би мовити.
Увага! Запуск дзеркала пройшов успішно. Учасники дослідження можуть пройти на свої місця.
А моє місце це де?
Дякую за те, що забезпечили стійкий зв'язок. Я зміг вивантажити потрібну вам інформацію. За створення і вивчення фантомів у рамках наведених ілюзій відповідав проект «Контролер», але його вміст, вочевидь, засекречений, відкритих даних нема.
Ага, добре.
Хороша новина в тому, що в нас є список учених, які працювали над проектом. Якщо хтось із них живий і лишився в зоні, ви отримаєте свою інформацію з перших вуст.
Вам із цього списку хоч хтось знайомий?
На жаль, ні. Але я знаю, хто вам може допомогти. Ріхтер. Він раніше був провідником, а тепер час від часу займається пошуком людей.
Ну, я не здивований, що Ріхтер може допомогти, що він всіх знає.
Він саме той, хто вам потрібен.
Звідки ви Ріхтер?
Усюди цей Ріхтер.
Ну.
Півзони його знає.
Реально, це як будто...
Добре інші, а ви звідки з ним знайомі?
Якби не він, ми зі Шрамом не співпрацювали б зараз.
Я не знаю, як це сказати. Він всіх знає. Всі його знають.
Я був зацікавлений у знайомстві з ним, і саме Ріхтер забезпечив нам зустріч. Я не став би рекомендувати вам спеціалістів, кваліфікації яких не пересвідчився сам. Ріхтер добре знає зону. Якщо хтось зі списку досі живий, він знайде його для вас.
Ви знаєте, де шукати Ріхтера?
Коли в нього немає замовників, він зазвичай сидить у барі сто ренген. На ростку. Спробуйте пошукати його там. Можете звернутися до нашого провідника. Він доведе вас куди треба.
І грошики отримали. Нормально.
Ти чо, мать?
Скрейт не виходить на зв'язок. Заходимо чи чекаємо? Та чекайте, час іще є. І нахіра він завжди в розвідника грається? Казав же стрілець, по одному туди не лізти. Вийде, доступно пояснимо, що замовника треба слухати.
Іди сюди, де ви появились? Ну, я вам... В себе кинь гранату. Все, всіх перебили. Крик. Це група, я, я так поняв, стрілець їх найняв, це найманці. Стрілець їх найняв, щоб вони щось там зробили, коротше, з цієї станції чи що. Не знаю. Ну, це я так розумію все, а там було насправді, як воно, фіг знає. Це камінчик так красиво лежить, якби тут, тут щось є. А тут нічого нема. Ладно, тоді йдемо на Малахіт, йдемо розмовляти з Ріхтером. І ось ми вже на ростку в барі сто ренген. І тут бармен нам показує фокуси. Оце ось бачите? Оце ось. Склянка. Літає. Нормально. Короче, ходімо з Кіфом побалакаємо. Давай, я з тобою хочу побалакати.
Хоч потеревенити?
Ну да.
Мені треба знайти кількох людей. Озерський сказав, ти можеш допомогти із цим.
Ого, як ти швидко корисні знайомства заводиш. Уже Озерського знаєш. Надзвичайно добра людина, коли не душнить.
А в самого звідки стільки зв'язків? Схоже, ти хтось типу вербувальника. Бродязі людей приводив, з ученими на короткій нозі, зі шрамом крутишся, та й зі мною постійно перетинаєшся.
Промисел зони не інакше. А вербувальників тут і без мене вдосталь. До речі, після сигналу тут один сталкер з'явився. Стрілець. Чув про такого? Тутешня легенда.
От він якраз вербує людей до своєї нової групи. Не подобається поточний розклад у зоні, хоче змін і кіпішу навести.
І як знайти цього стрільця?
Е, ні. Я тобі й без того забагато розповів. Тут або зона має допомогти, або стрілець тебе сам знайде. Щоправда, ви з ним навряд зараз поладнаєте. Поки ти зі шрамом світлу зону шукаєш, до стрільця тобі краще не потикатися.
Понятно все.
Він не довіряє нікому і ні з ким не співпрацює. Та хіба можна сказати, що він не правий?
Я знайшов у зоні людей, яким можу довіряти. Стрільцю теж варто постаратись. До речі, про пошуки. Тобі хтось із цього списку знайомий?
Одного знаю. Двупалова. Буркутун страшний, як не п'є. Добре, що п'є він завжди. Тільки просто так він до себе людей не пускає. У старому укритті закрився і сидить. Відлюдькує. Говорити стане, лише якщо принести йому спеціальний нашийник з мутанта. Колись він чіпляв ці нашийники під час досліджень, а тепер їх збирає. Ностальгія.
Клас, ну, у мене є такі нашийники.
Двупалов збирає такі нашийники.
Позбирав вже чотири штуки, по-моєму.
Нічого собі! Це ж скільки місць у зоні ти обшарив, щоб таке знайти. Що не кажи, а сталкер з тебе путній вийшов. Якщо ти вже маєш нашийника, можеш прямо до укриття Двупалова йти. Координати зараз скину. Він у тебе пароль на вході спитає. Кажи «повідець». І запам'ятай, якщо професор захоче з тобою випити при зустрічі, не відмовляй. Розмова легше піде. Але й перепити не намагайся, не вийде.
Все одно я попробую його перепити потім.
Побачимось!
Думаю, на цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. На все добре. До нових зустрічей.